Добрий ранок, любі діти! Раді ми вас тут зустріти. Всім здоров'ячка бажаєм, на зарядку закликаєм, щоб нам ніжки розім'яти, будем дружно крокувати. На носочки тепер станем і до сонечка дістанем. Ну а зараз, любі дітки, час побігати вам швидко. А тепер кожна дитинка зможе розім'яти спинку. А тепер, мої хороші, пострибати всіх вас прошу. Знов крокуйте, не лініться і до мене посміхніться. В ніс повітря набирайте, руки вгору підіймайте. Закінчилася зарядка. Час у групу йти маляткам.